І в сутичці вічній святого з ганебним світлішає розум, зацькований мій. Ліна Костенко. Корчиться схід України від жаху, де руський мір, мов скелета із шафи, витягли з безвісті путінці люті, в головах темних посіяли смуту, розбрат, ненависть, злобу і руйнацію, вироком смертним для нашої нації. Сірий безпровісток, стіни тюремні, крати на сонце, на дух, на рамена. Голос протесту: смерть чи свобода? Що тебе жде, мій стражденний народе? Вірю, ніколи криваві Пілати волю вкраїнців не зможуть здолати.